Друзі, всім привіт! Ласкаво вітаю вас на своєму каналі в новому влозі. Сьогодні його вирішила розпочати саме ось так от. І саме перше, що хочу вам сказати, то це подякувати за ваші коментарі. Ви у мене просто круті. Багато я отримую, як завжди. <laughs> Чомусь так заведено на моєму каналі, що більшість вас коментує мені в лічки. Це Інстаграм, Фейсбук, <laughs> навіть Телеграм, Вайбер. Тобто є в мене багато таких людей, які дивляться мої відео, але коментують їх у приватні повідомлення. Ну, в принципі, особливої ролі для мене це не грає. Звичайно, для Ютуба це має значення. Якщо чим більше коментарів, чим більше лайків, да, тим краще просуваються відео. Але я ніколи за цим не гналася. Мені якби важливим є зворотній зв'язок з вами, да, і те, що ми з вами, <laughs> скажімо так, на одній хвилі. Ми розуміємо одне одного з півслова. І багатьом я дуже сильно вдячна, тому що багато з вас стали моїми уже добрими, вірними друзями, з якими ми вже провели багато років разом на Ютубі, да, з якими познайомилися і начебто <laughs> ми знали одне одного все життя. От, так що щиро вам дякую за вашу підтримку, за те, що ви все ж таки знаходите у такий складний час подивитися відео, прокоментувати, тому що зараз всі ми переживаємо оці темні, скажімо так, часи, але то не є сильною, можна сказати, бідою. Все ми витримаємо, все ми переживемо, нема такого, щоб нас зламало. Ми, українці, знайдемо вихід з будь-якої ситуації. Знаєте, мене дуже потішило одне відео, нещодавно бачила в Тіктокові, коли на звичайній свічці люди підігрівали собі чай. <laughs> Тому нас не зламати ніякою темрявою, ніяким нічим не залякати. От, тому сильно вам вдячна за те, що ви у мене є. Так, тепер стосовно, що хотіла ще сказати, що буде у сьогоднішньому відео. Сьогодні я планую зайнятися організацією, <laughs> вірніше підготовкою організації до постановки ялинки. І мені прийдеться на це <laughs> витратити трішечки часу, тому що у мене у квартирі, як ви знаєте, мої орхідеї просто виселили все, абсолютно.
Як в мене мої рідні кажуть, скоро орхідеї в тебе будуть вже й на ліжку стояти. Ну що зробиш? Ну такий я орхоман, такий я орхолюбитель їх. У мене їх тут, як бачите, скрізь навкруги повно, і в минулому році у мене ялинка стояла ось тут у куточку, хто пам'ятає. Ну, мені приходилося пересувати оцю стійку на іншу сторону і якби організовувати тут ялиночку. Попередній рік у мене стояла ялиночка на ось цьому журнальному столику під телевізором, і якось це теж було дуже зручно. Це був перший рік, коли ми святкували його в нашій новій квартирі, і в нас стояла отут ялиночка. Сьогодні я запропонувала донеці, посовітувалася з нею, кажу, де би ти хотіла, щоб була в нас в цьому році ялинка. Вона завагалася, ну, в принципі, ми дійшли до однієї тої самої думки, що можливо поставити ось на цьому столику. Ну, знову ж таки, плани можуть змінитися абсолютно. Я подивлюся, як що буде. Просто тут уже мені не потрібно буде нести якийсь столик додатковий, так як я робила це в минулому році, сюди приносила маленький журнальний столик, він в мене зараз знаходиться на балконі. Тут уже все, якби, в принципі, є готове, просто став ялиночку і прикрашай. Тому я сьогодні хочу ось оці всі орхідейки, які в мене тут знаходяться, кудись їх розмістити, куди я ще навіть не знаю, тому що в мене все вже заповнено ними. Десь я трішечки їх суну одна до одної і розмістю оці орхідейки і попробую приготувати отут місце. Заодно трішечки приберуся тут. Ну, в принципі, як сказати, прибирання. Також у мене питали, як я буду готуватися до Нового року, чи я там прибираю, вірніше, як я прибираю там. Так, ну і, звичайно, давайте зачіпимо тему прибирання. Це також було одним із питань. Люди питали, цікавилися, як я відношуся до прибирання, як я прибираю взагалі свою квартиру перед Новим роком чи будь-яким іншим святом. Тому що я раніше розказувала, якби, ну, це було в попередніх влогах, і вже ці влоги давним-давно <laughs> забуті, і ніхто їх не дивиться. Ну, є, що люди продивляються, але все одно. Значить, дивіться, зараз як на Ютубі дуже сильно почалися викладати підготовки, там прання тюлів, шторів, генеральне прибирання квартир, домів, всьому тому подібному. У мене це відбувається трішки по-іншому. Зараз поясню чому. Тому що, дивіться, я, в принципі, так як, напевне, багато із вас, прибираємо кожного тижня. У мене кожного тижня зазвичай я стараюся, щоб це була або субота, або, можливо, це якийсь день із будного, наприклад, якщо в мене вільний четвер, я дуже люблю в четвер прибирати, начебто така, знаєте, як традиція і здавна йде, що чистий четвер, треба все міняти постіль, там, прибирати, тому мені дуже сильно подобається в четвер. І я прибираю всю квартиру. Я, знаєте, не роблю так, як багато хто. Я не хочу, звичайно, нікого образити цим. Кожен прибирає так, як йому зручно. Що, наприклад, одного дня я мию одне вікно, стираю тюлі, штори, да, на другий день я в іншій кімнаті, на третій день у третій кімнаті. Потім я починаю прибирати там стіни, підлогу і витирати пил скрізь, і так пішло-поїхало. І, знаєте, мені, наприклад, такий спосіб зовсім незручний. Чому? Тому що, наприклад, поки я помила одне вікно, поки я дійшла до іншого вікна, а в мене їх багато, то мені здається, що вже на цьому давно пил посів і якби як такого прибирання то і немає. Тому... Ой, зачепила орхідейку. Тому я дуже сильно люблю прибирати все в один день. Да, воно трішки накладно, воно трішки важко, але з іншої сторони, ти бачиш результат, ти прибрала все скрізь і в тебе відразу все чисто. Тому якби мені прям такого генерального прибирання і робити перед Новим роком не потрібно, тому що тюлі, штори я постирала от буквально на минулому тижні. Звичайно, я цього всього не показувала. Це, можна сказати, таке глобальне, да, що робиться перед Новим роком, це стірка тюлів і шторів. Також я помила всі вікна. Все, в мене ця частина, вона в мене відбулася в один день прибирання, і все. А все інше, всю іншу квартиру я прибираю кожного тижня. Тому, в принципі, можна сказати, у мене завжди чисто. Хоча пил – це така <laughs> коварна штука, яка завжди у нас є, як би ми не витирали, як би ми не притирали кожного тижня, мені здається, хоч би кожний день протирай, все одно він сідає. То текстильний, то якийсь побутовий пил, то ще щось. Тому якось отак от. Тому таких от, знаєте, відео, як писали мені, чи буде у мене відео там прибирання, да, мотивації, щось буде. Ну, такого глобального, знаєте, там, щоб ось я поставила камеру і прям драїла, чистила, мила всю кімнату, такого, <laughs> звичайно, не буде, бо мені нема що тут такого драїти. Як мене мама уже каже мені, коли я там питаю, що ти там робиш? Я там кажу, мию там підлогу чи там щось прибираю. Да що там можна прибирати? Каже, ти вже скоро до дір усе попротираєш. Ну, така я людина, знаєте, я, чесно сказати, дуже сильно люблю чистоту. Не завжди в мене все так складається чисто, ідеально, як би мені цього хотілося, але я стараюся, щоб було чисто. Мені подобається, коли воно все свіже, чистеньке, ніде нічого лишнього немає. Ну, і якось стараємося дотримуватися до цього. Я до цього і привчаю свою донечку, щоб у неї завжди в кімнаті було чисто. Взагалі кімната її, то окрема її територія. Тому мені також писали там, щоб ці румтури робити чи ще щось, мої хороші. Стосовно румтура квартири, мені, знаєте, якось, ну, не знаю, я, напевно, ще до цього не дійшла, можливо, якось зроблю.
Тому що багато я отримую таких повідомлень, але, знаєте, з іншої сторони мене трішки зупиняє. Зупиняє що? Тому що якби квартира – це мій простір, да, і YouTube – це така платформа, де вона не тільки для якихось конкретних хороших людей, ну, скажімо так, хороших, да, які тебе розуміють, понімають, які з тобою на одній хвилі. А YouTube – це ще така платформа, де дивляться і твої, скажімо так, не друзі. <laughs> Усіх нас вони знаходяться рано чи пізно, десь появляються, комусь ти не подобаєшся просто як людина, комусь ти як лічність, комусь ти ще як щось не влаштовує, когось просто якась завість іде незрозуміла. Тому, якби, ну, знаєте, це такий простір, де хочеться залишати трішечки для себе. Мені здається, що я і так достатньо показую багато в своїх відео. Зараз, звичайно, з влогами трішки в мене була затишка, але надальше я планую їх знімати частіше. Так, наговорила вам там багато чого. Давайте не будемо затягувати відео і напишіть, як вам такий формат. Чи приємно вам, коли я з вами отак от <laughs> розмовляю, скажімо, ну, віч на віч, да? Ви мене, звичайно, бачите, я вас ні, ну нічого, я вас бачу по коментарях і відчуваю кожного із вас. Якщо цікавий такий формат, то я буду старатися частіше показувати себе в кадрі, з вами розмовляти, вести якісь такі розмови, можете писати якісь ідеї, про що би ви хотіли почути, якусь мою думку, можливо, якийсь розсуд на якусь тему. Це буде якби ідея і для мене, що знімати для вас, і також таке от спілкування. А зараз давайте приступимо до організації прибирання ось цього місця. Так, друзі, ну що, <laughs> у мене зараз у квартирі квест ще той. Вирішила все ж таки поставити ялинку. Днем у мене не було часу, ну і не було світла. Зараз уже вечір. Включили, не знаю наскільки, саме більше, напевно, на 2 години, як завжди. Тому бігаю, літаю і готую їсти, і все-все-все. Тому що приходилося мені відлучатися з дому і не було коли. Значить, дістала ялинку і, як то кажуть, не було би печалі, да?
По-перше, не можу знайти оцю триніжку. Де вона ділася? Ну, добре, в мене є така дежурна трьохлітрова банка з горохом, яка у мене вже дуже-дуже багато років. Раніше колись ми сюди встановлювали живі ялинки. Тепер ось вона мені пригодилася. Горох там хороший, хороша підставка для ялинки. Значить, дивіться, це перше. Друге, хотіла я ялинку поставити на ось цьому журнальному столику, да? Там, де в мене вона, в принципі, була попередній рік. І дивіться, яка виходить неприємна ситуація. Ялинка до кінця ще не розправлена, але вона займає майже більшу половину телевізора. Це нікуди не годиться, це некрасиво, тут її не місце. І що я роблю? Все ж таки ставлю знову в куточок, туди, де була, принесла туди столик. Його пристелила такою от новорічною скатертинкою у мене є, це дуже класно, це подарунок ручної роботи. Ось так, що вона тут буде у мене знаходитись. Зараз сюди я поставлю ялиночку. Далі, орхідеї. Як ви бачите, орхідеї у мене взагалі заполонили все, що тільки можна, тому я їх пересуваю, цю другу стіючку, на цю сторону, буду якось їх прикрашати гірляндою, як і в минулому році. Ну, тобто, у мене тут у квартирі, ви щоб тільки побачили, що тут відбувається, але, як то кажуть, щоб навести красоту і порядок, потрібно зробити, напевно, <laughs> ось такий от безлад. Я навіть не знаю, як вам це все показати, подивіться. Подивіться, що тут робиться. Тут і іграшки подоставала. І все мені треба було вигорнути з якихось шкафів. І я вже тут ходжу, нервуюся, тому що думаю, ну чому його все не скласти якось в одну кучку? Начебто в мене і організація є, і в шкафах, і в усьому. Ну все одно воно не так, як потрібно. Тому я зараз тут така трішки схвильована, на нервах, але нічого страшного. Ялиночку зараз ми будемо з донечкою прикрашати, тому сам процес прикрашання вам не покажу, тому що вона не хоче зніматися, <laughs> моя донечка. А я, звичайно, сама без неї не хочу її прикрашати. Це така якби традиція, ми кожного року прикрашаємо разом, тому зараз я її перенесу туди, все гарненько зроблю і потім вам покажу результат. Спішу, спішу, тому що поки є світло. Так, ну що, мої хороші, поки ще є світло, я все ж таки все успіла зробити, що запланувала, прикрасити ялиночку. Отак ми її прикрасили. Значить, в цьому році абсолютно ніяких прикрас новорічних я не купляла, використовувала все те, що є. В принципі, на ялинку ми завжди використовуємо іграшки, які ще давним-давно купували. Ще коли Діаночка була маленька, вона сама купляла ці іграшки на цю ялиночку. І якби кожного року ми тільки докуповуємо якусь символічну іграшку, ту, якого року цей рік. В цьому році у нас кролика тут ще поки <laughs> зайчика такого немає.
Ну, можливо, підкупимо. Ну, у нас якби така як традиція є, що ми таке докуповуємо і вішаємо на ялиночку. У нас там багато таких от звірків вже є. Одна дуже мені сильно подобається, коли був рік мишки, Діанка сама от своїми руками зробила от таку от мишку, і ми <laughs> якби з теплотою відносимося до всіх цих іграшок і завжди додаємо на ялиночку з року в рік. От, отак от усе тут виглядає. Невеличка ялиночка. Метр з чимось вона, здається, по висоті. І отак от я її прикрасила. Добавила одну гірлянду, в принципі, сніжинками, ту, яку купували також для цієї цілі, саме щоб вішати на ялиночку, і більше ніяку іншу сюди не добавляю. І получилася отака от у нас святкова ялиночка. Правда, чомусь вона в цьому році абсолютно не приносить такого щастя, такої радості, як це було раніше. Ну, в принципі, це нам усім відомо, чому так. Ну, добре. Далі покажу, що змінилося з іншої сторони. Так як я переставила орхідеї, тому що <laughs> ці жителі моєї квартири, без них нікуди, вони також мають десь бути, то я їх розмістила ось тут, так як і в минулому році. От, і також, щоб не так все сумно було з цієї сторони, пасмурно, то я додала також гірлянду. Гірлянду і в минулому році я додавала, вона також тут була. Ну і ще, звичайно, <laughs> причепили отаких от зайчиків, такий бархатний, дуже класненький. І ось такий от сніговичок додали. От, а тут, звичайно, і цвітуть, равелочка цвіте, отам от така фіолетова. От. Так що якось отак от у нас получилося. І я, напевне, на цьому обмежуся. Єдине, що ще хочу зробити, так це в кухні, верніше на кухні, повісити також гірлянду на вікно. У мене є такою шторкою, і обмотати на трубу, так як і було раніше. Все одно ж якось ми будемо зустрічати цей новий рік. Зазвичай ми сидимо на кухні, тому хочеться, щоб хоч там хоч якась маленька така символіка була. Тому будуть тільки гірлянди і, напевне, все, можливо, якусь там маленьку декорацію зроблю. Більше нічого такого робити не буду. В минулому році у мене ще вікно тут усе було прикрашене, але в цьому році я вважаю, що і цього буде достатньо. Скільки є, стільки є. Ну, а тут, звичайно, на столі, щоб не було зовсім все пусто, то в мене тут зараз поки цвіте, радує ще дикий котик.
От така от моя орхідейка, вона тут у мене знаходиться, тому що поки в другому місці не знайшла для неї такого місця, щоб її розмістити, тому що вона висока. Ну і, звичайно, поставила сюди вазочку для того, щоб також трішечки прикрасити цей столик. Оці друга маленька вазочка, вона звідси забереться, і ялиночка, це я підготувала вже для кухні. Ось, ну, в принципі, якось отак от все в мене вийшло. Так що будемо зустрічати новий рік уже так, як маємо. Але з надією на перемогу, з надією на все краще і на добро, на мир, на благополуччя, ну і, звичайно, на здоров'я. Тому що здоров'я всім нам також дуже сильно потрібно. Я зараз вимкну світло і трішки покажу, як це все виглядає в темряві.